Можемо бачити санвузол, спальню окрему, дитячу кімнату і гостинну кухню, у якій можна поставити диван або якийсь стіл зі стільцями та зустрічати гостей.
Представниця забудовника Тетяна Верніковська показує нам сучасну квартиру. Це не просто житлові приміщення. Релокована будівельна компанія з Мелітополя перетворює старий машинобудівний завод «Тиса», що в Ужгороді, на соціальне житло зі смарт-квартирами.
Переїхали на Закарпаття і поступово почали релокувати наших співробітників. Частину вже релокували, частина ще знаходиться в процесі. Для того, щоб не втратити команду та забезпечити їх зарплатнею і робочими місцями, ми прийняли рішення розпочати на Закарпатті будівництво та реновацію декількох об'єктів для того, щоб ну, якось можливо було існувати.
Збудований тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року машинобудівний завод «Тиса» налічує десять тисяч квадратних метрів, з яких сім з половиною планують реконструювати під квартири. Такий проєкт на теренах Закарпаття реалізовують вперше. Розраховані квартири насамперед для внутрішньо переміщених осіб. Ремонтні роботи триватимуть ще декілька місяців, а перших мешканців планують заселити вже в грудні.
З урахуванням того, що це існуюча будівля з існуючими комунікаціями інженерними, тобто і нашим досвідом ми розбили на три черги реновацію цієї будівлі, як на три під'їзди. І перший під'їзд ми вже плануємо до кінця цього року здати під заселення.
Цікавились варіантами переважно переселенці або ті, хто хочуть здавати в найм свій, свою нерухомість. І переважно наразі це смарт-варіанти. Це тимчасове проживання, тому люди обирають найменші площі.
Радянська панельна будівля на макеті виглядає як сучасний житловий будинок з паркінгом та ландшафтним дизайном. Загалом тут планують зробити сто шістдесят квартир, а це три під'їзди. Компанія забудовника співпрацює з центром зайнятості, тож до будівництва залучають як будівельників-переселенців, так і місцевих майстрів.
Мав зустріч ВОДА. Там також зараз розробляється програма по співфінансуванню придбання або користування довгостроковим житлом. Влада працює над цим питанням для того, щоб загальними зусиллями намагатися такою синергетичним підходом вирішувати потроху ці питання, тому що, ну, звісно, що це вже наразі дуже, дуже треба людям, і в принципі, і бізнесу.
Підприємці, які роками займаються подібними проєктами, кажуть, їх реалізація на Закарпатті допоможе поділитись цим досвідом з місцевим бізнесом, створити нові робочі місця, збудувати житло для внутрішньо переміщених осіб і, найголовніше – дати друге життя закинутим промисловим зонам.